Наша ціль – це показати людям різні куточки України, в нашому випадку це Кам'янець-Подільський, і показати його не з точки зору не лише туризму, а з точки зору життя людей. Тобто для нас основна ідея – це люди. В Кам'янці ми вже його проводимо вдруге. Цього разу у нас 11 учасників. Найчастіше ми відбираємо людей зі Сходу по їхній мотивації, бажанню приймати участь в громадському житті.
Ты не знаешь, что тебя здесь ждет. Ты приезжаешь, и ты встречаешь кучу новых знакомых, кучу новых людей, постоянно какие-то новые эмоции, новые впечатления. Что касается программы, это огромное спасибо тем, кто ее для нас сделал и старался об этом, потому что это было действительно клево, насыщенно.
Я просто подивилася фотки і зрозуміла, що я повинна тут бути обов'язково. Тому я відправила заявку, писала мотиваційний лист, заповнювала анкети, складала текст, щоб мене просто гарантовано взяли сюди.
Приезжаешь на вокзал, ты видишь ночь, темноту, а потом ходишь по городу и узнаешь его вообще с другой стороны. Ты его так не представлял даже увидеть и не знал, что так может быть.
Більш ніж просто поїздка пригнути з мосту, це було море вражень, море нових друзів, море нових знайомств. І тепер я хочу поїхати просто у всі інші міста і побачити всіх знову в нових містах. Бажаю всім таких класних друзів і їхати з нами подорожувати разом з «Твоя країна».
И еще не бойтесь пробовать что-то новое, потому что сегодня в жизни первый прыжок с моста 55 метров, я думал, что это будет сложно, но нет, это получилось. Пробуйте, не бойтесь, и все у вас будет в жизни отлично.